У 2023 році Миколаївщина зіштовхнулася з чималою кількістю надзвичайних ситуацій. Зокрема, одну з них спричинив російський теракт на Каховській ГЕС. Про це розповіла заступниця начальника управління з питань цивільного захисту Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Горбачова під час брифінгу.
Одна ситуація була місцевого рівня, там були, по регіональному рівню у нас було два загинуло і евакуйовано було 982 особи. Місцевого рівня зафіксовано 3 загиблих, 2 постраждалих, це було погодні умови. 5 ситуацій були об'єктового рівня, це стосувалося 2 ситуації по інфекціям і одна ситуація африканська чума свиней і пожежі.
Одним з основних напрямків роботи управління залишається оповіщення населення у разі загрози або виникнення надзвичайної ситуації. Так, протягом минулого року в області встановили 100 додаткових систем звукового оповіщення.
Ті сирени, які були влаштовані в минулому році, вони були влаштовані у 90 населених пунктів. Це переважно були населені пункти сільського типу, тому що там не завжди є такі установи. За планами управління, за планами облдержадміністрації заплановано встановлення в цьому році ще 100 систем централізованого оповіщення.
Минулоріч на закупівлю, утримання та модернізацію таких систем було виділено фінансування у розмірі понад 7 мільйонів гривень. Також управління спільно з оперативним командуванням «Південь» погодило наказ щодо цілодобового доступу до укриттів.
Встановлено режим цілодобового доступу до захисних споруд під час повітряної тривоги. Це мається на увазі, що може бути вона прикрита, ця захисна споруда, чи там зачинена, але якщо повітряна тривога, вона повинна відкриватися. Зараз розробляється тема, я знаю, в Миколаєві, це автоматичне відкриття, це підключення якраз до системи оповіщення, і при подачі сигналу вони будуть автоматично відкриватися.
Всього на Миколаївщині налічується майже 1500 захисних споруд. Аби вони завжди перебували в належному стані, обласне управління з питань цивільного захисту запровадило щоквартальні комісійні перевірки таких об'єктів. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».